Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Повний комплект прокладок для ущільнення теплообмінника для автомобілів марок Opel та Chevrolet. В даний комплект входить 15 різних прокладок, котрі встановлюються для герметичності теплообмінника. Повний перелік каталожних номерів та автомобілів, котрі підтримуються, можна знайти за посиланням під цим відео. Якщо ви не впевнені, що дана деталь підходить саме для вашого авто, наші менеджери допоможуть вам перевірити це по VIN-коду. Все життя складається з деталей, і все буде Україна.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.